Добрий день. Іран вітає потенційно справедливу і збалансовану ядерну пропозицію США, але Тегеран не отримав жодної пропозиції щодо переговорів, заявив в суботу, тобто позавчора, головний дипломат країни. Якщо ми отримаємо розумну, збалансовану і справедливу пропозицію від американців для переговорів, ми безумовно розглянемо це, заявив міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. При тому Аракчі заявив, що Тегеран не відмовляється від свого права на збагачення урану, але може вжити заходів щодо зміцнення довіри щодо мирного характеру своєї ядерної програми. Ну і звертаючись до Сполучених Штатів, він сказав: звичайно, це обумовлено тим, що з іншого боку також мають бути зроблені кроки для зміцнення довіри шляхом зняття частини санкцій. Ну і додав, що Вашингтон і Тегеран обмінюються повідомленнями через посередників. Як відомо, Сполучені Штати, їх європейські союзники та Ізраїль звинувачують Тегеран у використанні своєї ядерної програми для приховування зусиль з створення ядерної зброї. А Іран наполягає на тому, що його ядерна програма призначена лише для мирних цілей. Ну, ми пам'ятаємо, що в червні була так звана дванадцятиденна війна між Іраном та Ізраїлем, до якої, врешті-решт, приєднався Вашингтон і наніс удари по ключових ядерних об'єктах Ірану. До цієї війни Тегеран і Вашингтон провели принаймні п'ять раундів ядерних переговорів, які не призвели ні до чого, тому що Сполучені Штати наполягають на тому, що Іран повинен відмовитися від збагачення урану на своїй території, а Іран наполягає на тому, що його ядерна програма виключно мирна і призначена тільки для мирних цілей. І отут постає питання: якщо Іран так наполягає, що його ядерна програма призначена лише для мирних цілей, то чому він е, збагачує уран до такої високої відмітки? Я нагадаю, що для сучасних атомних електростанцій е, уран повинен бути збагачений приблизно до чотирьох відсотків вмісту е, ізотопу урану двісті тридцять п'ять. Існують поки що тільки теоретичні проекти створення компактних ядерних реакторів, і там уран повинен бути збагачений приблизно до двадцяти відсотків урану двісті тридцять п'ять.
А е, збройовий уран – це уран, збагачений до відмітки дев'яносто відсотків двісті тридцять п'ятого урану. Сьогодні е, Іран збагачує свій уран до відмітки понад шістдесят відсотків, тобто відверто набагато вище е, необхідного для мирного атому, для атомних електростанцій. І це відвертий шлях до створення збройового урану. І тому всі розмови про те, що це виключно мирна програма, це відверта брехня. Іран створює збройовий уран. І тут постає питання: а чи дійсно Тегеран в змозі створити ядерну зброю? На мій погляд, е, Іран може теоретично створити ядерну зброю. У нього є всі необхідні компоненти, е, всі необхідні матеріали, але немає одної ключової ланки – проведення ядерних випробувань. Тобто можна зібрати, е, теоретично зібрати бомбу, але без проведення випробування ніколи не буде відомо, а чи взагалі вона вибухне, чи взагалі вона працездатна. Е, І тому, окрім е, збагачення урану, необхідно ще і проведення ядерних випробувань. Для цього е, повинен бути підготовлений полігон. Е, Проте є така річ, як ізраїльська розвідка, яка достатньо непогано працює в Ірані, і про підготовку випробувань ядерної зброї на полігоні буде відомо заздалегідь. І ось тут-то однозначно і Тель-Авів, ну точніше Єрусалим і Вашингтон однозначно нанесуть удар, який не дозволить провести такі випробування. Але я хочу звернути увагу на іншу річ. Для чого Іран це робить? Для чого він з одного боку каже про мирну програму, проте наполегливо створює збройовий уран? На мій погляд, тут мова йде насамперед про ядерне залякування, такий собі ядерний рекет, ядерне хуліганство чи якесь інше таке погане слово. Справа в тому, що це якби бажання примусити інші країни рахуватися з вимогами Ірану, тим, що просто залякують наявністю або потенційною наявністю ядерної зброї. І ось останнім часом щось Стало забагато от такого ядерного залякування в світі. Ну, ми знаємо, що насамперед цим займається Російська Федерація. Там то на центральному офіційному державному телеканалі розповідають про те, що Росія може перетворити Америку на радіоактивний попіл, то колишній президент, а нині заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв постійно вилазить з різними заявами, де погрожує столицям європейських країн і Сполученим Штатам ядерним апокаліпсисом, нанесенням ядерних ударів. То інші розмови в різних там пропагандистів, журналістів, політиків, які регулярно погрожують ядерними ударами, ну, насамперед, країнам Європи і Сполученим Штатам. Дії Ірану потрапляють от в цю ж саму концепцію ядерне залякування. Ну і з'явився ще один такий же ядерний ракетір, це Кім Чен Ин. Якщо раніше його найближчі сусіди і союзники Росія і Китай виступали категорично проти наявності, проти того, щоб Північна Корея мала ядерну зброю, то тепер вони на це дивляться скрізь пальці і цілком можливо, що навіть і допомагають Кім Чен Іну у створенні ядерної зброї. Відомо, що сьогодні у Кім Чен Іна є принаймні дві тонни збагаченого збройового урану, чого достатньо для створення приблизно дев'яноста-ста ядерних боєприпасів. Нещодавно на параді він продемонстрував свою міжконтинентальну балістичну ракету, яка теоретично може донести ядерний боєприпас і до Сполучених Штатів. І таким чином ми бачимо, що Кім Чен Ин так само вдається до ядерного шантажу. Він постійно поширює відомості про наявність у нього ядерної зброї, проводить наради, де вимагає від своїх вчених збільшити зусилля з вдосконалення і подальшого розвитку ядерної зброї. І таким чином він теж вдається до ядерного залякування світу. Ну, напевно, для того, щоб теж з ним рахувалися. Чому ж ми бачимо, що в світі, де свого часу був підписаний договір про нерозповсюдження ядерної зброї, з'явилися аж троє, принаймні троє ядерних хуліганів, ядерних залякувальщиків, ядерних рекетірів?
Тут треба пригадати вже багато разів згаданий Будапештський меморандум. Справа в тому, що е, можна тисячу разів сказати про те, що це був лише меморандум, який ні до чого не зобов'язує підписантів, але для всього світу це виглядає так, що Сполучені Штати і Російська Федерація пообіцяли Україні за відмову від ядерної зброї е, поважати її суверенітет і територіальну цілісність. І ось коли Україна відмовилась від ядерної зброї, один із гарантів напав на Україну, а другий нічого не зробив для того, щоб цьому запобігти. Згадуємо недоброї пам'яті президента Обаму, який навіть примудрився отримати Нобелівську премію миру за те, що а за те, що він зробив світ більш небезпечним, ніж було до цього. Тобто він зробив те, е, щось протилежне тому, за що дають Нобелівську премію миру. Ми пам'ятаємо, з чого він почав свою каденцію. З того, що фактично легалізував напад Російської Федерації на суверенне Сакартвело. Замість того, щоб вимагати від Росії вивести свої війська з Сакартвела, він почав так зване перезавантаження стосунків з Росією. Далі він отримав Нобелівську премію, а далі, коли Росія вже напала на Україну і захопила Крим, Обама так само нічого не зробив, щоб цьому запобігти. Тому будь-які розмови про нерозповсюдження ядерної зброї і будь-які заклики до Тегерану і Пхеньяну відмовитись від ядерної зброї ні до чого не призведуть. Вони завжди пам'ятають Будапештський меморандум і завжди на це натякають, що які ви можете дати нам гарантії? Жодних. Ви обіцяли Україні, нічого не зробили. Тому ми вам не віримо і відмовлятися від ядерної зброї не будемо. Ну і тим більше вони бачать, що Росія веде ядерний шантаж всього світу, і їй за це поки що нічого не зробили. Значить, вони теж вдаються до ядерного шантажу. Е, що можна тут зробити? Єдиний шлях – це обов'язково показове, демонстративне покарання агресора, порушника Будапештського меморандуму. Само собою, це ще не поверне довіру у світі.
Але це буде перший шлях, що після цього можна буде принаймні хоч щось говорити про, ну, навіть не гарантії, а хоча б про те, що використання ядерного е, шантажу має бути покараним. Ну і після того можна е, казати і от іншим ядерним хуліганам, що, бачите, за ядерний шантаж були покарані. І вас це також очікує. На все добре.